Розділ 12. Аромат самотності 1. Імператорське місто розваг працювало протягом багатьох років. Тоді, до того як Муючен покинув місто Зе, він там був постійним клієнтом. Тепер усе було інакше. Це місце було все тим самим і мало що змінилося, але те, що було відмінним, так це люди. Тут гарне місце. Сунан приходить сюди часто. Я не знала, що ви прийдете сюди. Інакше я б запропонувала пригостити вас вечерею. Сісяя посміхнулася. Вона обернулася і відкрила золоті штори, дивлячись за вікном на різнокольоровий краєвид. Вітерець хлинув і злегка заколисав штору. Муючен подивився на пейзаж, на який вона дивилася, а потім сказав: «Я не проти, якщо ви запросите мене наступного разу». Сісяя була здивована і витріщилася на нього, але він здавався байдужим і не виражав особливо емоцій. Потім вона серйозно відповіла йому: «Тоді давайте призначимо коли. Я теж не повернула гроші, тож дозвольте мені купити вам їжу, щоб сказати дякую. Ваші ліки все ще в моїй машині». Муючен посміхнувся, коли помітив, що вона серйозна. Він показав на її забинтовану руку. Лікар сказав, що ваша рука не може контактувати з водою. Вам краще замінити ліки, коли повернетеся. Я попрошу Амо принести їх. Потім він дістав телефон і зателефонував. Він віддав кілька розпоряджень чоловікові на ім'я Амо і швидко завершив розмову. Все гаразд, це просто невеликий опік. За кілька днів усе буде добре. Сісяя була дуже вдячна за його доброту та турботу. Насправді Сісяї не було комфортно, коли люди так хвилювалися про неї. Вона звикла до днів, коли ніхто про неї не піклувався, і через брак уваги усі ці роки крихітний жест доброти міг легко зворушити її серце. Не будьте надто суворі до себе. Люди повинні знати, як любити себе. Муючен усміхнувся. Його очі були сповнені доброти. Однак те, як Сісяї дивилася на нього, викликало дивне відчуття дистанції. Амо швидко доставив ліки, і він був здивований, побачивши Сісяї поруч з Муюченом. Він чемно привітався. «Пані Сі, я не очікував, що ви теж тут будете. Мені просто було цікаво, як я можу доставити вам ліки». Чудово, що вони зустрілися особисто, тож йому не довелося шукати і доставляти ліки до її порогу. «Привіт!» Сісяя також ввічливо привіталася. «Пані Сі, це ваші ліки». Амо передав ліки. Сісяя взяла їх і подякувала йому. Вона повернулася до Муючена і на мить завагалася.
Чи не могли б ви почекати мене тут хвилинку? Я піду за гаманцем. Я забула повернути вам рахунок за лікування. Муючен глянув і перегородив їй шлях своїм великим тілом. Його тон був сповнений переконливої твердості. Візьміть це. Тепер ви винні мені обід. Ідіть додому раніше. З цими словами він залишив її. Сісяє спостерігала за його спиною, коли він відходив. Пані Сі, майстер не любить, коли люди говорять про такі речі. Ви повинні бути обережною зі своєю раною. Бережіть себе і до побачення. Амо посміхнувся, а потім швидко наздогнав Муючена. Сісяє збиралася штовхнути двері, оскільки вони були прямо попереду, але раптом почула звук відкривання дверей. Їх відкрили зсередини, і з'явилося стурбоване обличчя Сунан. «Сяє, ти в порядку?» Сунан підійшла і взяла Сісяє за плечі. Сісяє похитала головою. «Я в порядку, вже дуже пізно, і ти, мабуть, втомилася. Давай повернемося раніше. Я підвезу тебе». «Сяє!» Сунан подивилася на спину Сісяє, коли вона відходила. Занепокоївшись ще більше, вона наздогнала й мовила. «Сяє, здається, я щойно бачила твого батька». Слова Сунан зупинили Сісяє на півкроці. Її струнка фігура раптово застигла. Вони, ймовірно, тут, щоб вітати їх приїзд. Крім того, мені щойно подзвонила секретарка твого батька і сказала, що наступного тижня у твого дідуся день народження. Вони хочуть, щоб ти повернулася додому. Він знає, що ти не приймеш його дзвінок, тому... Сунан підійшла до неї, коли побачила, що Сісяє зупинилася. Я дуже хвилююся, що бачу тебе такою. Стурбована? Через що? Сісяє обернулася і подивилася на неї з усмішкою, і її очі були байдужі, як спокійна гладь води. Є речі, які потрібно пережити. Усе буде добре, коли звикнеш. Але ходімо, уже пізно. Тим часом у розкішному президентському люксі 808 імператора було досить жваво. Тьмяне жовте світло, змішане з холодним блакитним світлом, охопило всю кімнату. На стіл подавали всілякі страви та закуски. Збоку валялися порожні пляшки, а на величезному екрані грало караоке. У кімнаті було четверо людей – троє чоловіків і одна жінка. Жінка була одягнена у офіційний одяг у вигляді білої сорочки та короткої чорної спідниці. Вона виглядала гарно та презентабельно, а табличка перед її грудьми вказувала, що вона обслуговуючий менеджер імператорського міста розваг. У цей момент вона подавала вино для кількох важливих гостей. Ліворуч на дивані сидів чоловік у сріблястому костюмі.
Він виглядав ввічливим і випромінював навколо себе ніжну ауру. Усе, що він робив, здавалося вишуканим. Він був одним із омріяних коханців усіх дівчат у місті Зе, найкращим фахівцем у сфері технологій у місті Зе. Його звали Джоу Зімо, і люди завжди називали його майстром Джоу. Навпроти пана Джоу сидів красивий чоловік. Він був високим і виглядав досить спокійним, але його очі були гострими. Ним був поважний майстер Су міста Зе. Су Чен – заступник керівника бюро управління дорожнім рухом, дорогоцінна перлина родини Су. Цього року йому виповнився 31 рік, на рік старший за пана Джоу. Посередині був ще один красивий чоловік у білому приталеному костюмі. Його очі здавалися глибокими, як океан, випромінюючи тьмяне й холодне світло. З темно-червоними губами та витонченою манерою він тримався стримано й поводився зі смиренністю. Він був легендарним майстром Му міста Зе, якого також вважали справді холодним, багатим і знатним. Ходили чутки, що він закінчив військово-комерційну академію. Він кілька років служив у війську, але повернувся, щоб очолювати корпорацію «Слава світу», оскільки старійшина родини Му захворів. За останніми роками він розширював компанії за кордоном. Майстер Му був холодним і стриманим. Про нього не було багато новин чи чуток, і мало хто бачив його насправді. Чесно кажучи, будь-які новини про сім'ю Му були рідкістю. Окрім події, яка тоді шокувала все місто Зе. Жодних помітних новин про родину Му не було.